Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про професію, яку ще не навчають у закладах вищої освіти, але вона вже набирає неабияку популярність. СММ. Що це? Робота чи хобі? Чи все так легко, як про це пишуть? Сьогодні спробуємо з'ясувати це, адже у гостях у нас SMM-фотографиня Тетяна Сенчук. Вітаю, Тетяна!
Привіт, Соля!
Спершу зорієнтуй наших слухачів, що таке СММ і де його застосовують.
Тобто, взагалі СММ – це маркетинг в соціальних мережах. А SMM-спеціаліст – це людина, яка дозволяє бізнесам просуватися, і тобто заробляти гроші. Відповідно, чим більше заробляє бізнес, тим краще для SMM-щика, тому що більше він заробляє.
З чого саме складається твоя робота?
Про етапи чи, в принципі, про те, з чим я займаюся.
Чим ти займаєшся?
Особисто я, як SMM-спеціаліст, я ще й фотограф, тому я знімаю контент ще. Я займаюся сторіс-постами, контентом, але не таргетом. <laughs> Тобто я створюю стратегії, контент-плани, я сама особисто роблю всі сторіс, всі пости, спілкуюся з клієнтами, але не таргет. Тому що, в принципі, багато SMM-спеціалістів, вони розвиваються в вузькій галузі. Наприклад, дуже багато не роблять таргет, так як я. Дуже багато не роблять фото, вони просто складають ТЗ фотографу і, відповідно, отримують готовий матеріал, який можуть використовувати.
Як ти прийшла саме у цю професію? Де ти її навчалась? Можливо, десь якісь курси проходила?
Це взагалі дуже цікава історія, тому що спочатку робота знайшла мене, а потім я дізналася, що таке СММ, з чим його їдять, <laughs> і пішла навчатися. Це було 2019 рік. Я працювала барістою в одній із львівських мереж кав'ярень. І в мене було дуже багато часу, тому що я була студентом, який працює, в мене, відповідно, було багато вільного часу, і я займалася своєю сторінкою. Я фотографувала каву, як я працюю, навіть <laughs> знімала розмовні історії, що зараз для мене важко, а тоді, в принципі, коли це не було популярно, я знімала. І власник цієї мережі, він сказав: ти так класно ведеш свою сторінку, давай займайся і нашою. Тому що, в принципі, вона була не розвинена, нею не займалася. І я така, перших 3 секунди страх в моїх очах, в принципі, як зараз можна було побачити. І я погодилась. І тоді я почала перше гуглити, що то таке. Потім я почала навчатися. За цей час я пройшла дуже багато курсів. І були вдалі, були невдалі спроби, на жаль, але це все досвід. По-перше, в мене є за цей час мій власний досвід. Не лише те, що я навчилася, мої просто помилки, ці всі кроки.
І спочатку я навчалася в курси різні, всякі. Це, ну, вони були популярні на той час. Я не знаю, якщо я зараз кажу Toma University, ну, New Look SMM, <laughs> можливо, хтось буде знати. І я навчалась в них. А 2 роки тому я пішла на наставництво до інших експертів, і це був прорив. Я дуже рекомендую, хто хоче навчатися СММ, саме йти до наставників. І це дуже круто.
На твою думку, краще купити один дорогий курс чи декілька дешевших?
Однозначно один дорогий, тому що дешеві курси, розумієш, є цінність продукту. І саме в дорогих курсах є цінність. І я на свій останній курс, він був мій найдорожчий, я складала довгий час, тому що <laughs> там реально така велика сума. Але я розуміла цінність. І чим вище вартість курсу, тим більше ми себе дисциплінуємо, тим краще ми це все засвоюємо, тим більше в нас мотивації і однозначно краще дорожче.
Чи потім взагалі окуповуються ці курси?
Звісно, в першу так, але в першу чергу все залежить не від людини. Тому що коли ти йдеш на курси і тобі гарантують, от ти 100% його окупиш. Ні, тому що люди, якщо людина нічого не хоче робити, якщо вона не хоче працювати, якщо вона не застосовує отримані знання на практиці, відповідно, вона не зможе багато заробляти.
Уявімо таку ситуацію зараз: ти вранці йдеш на роботу, і які саме інструменти must have для тебе вранці?
Так шкода, що я не взяла сьогодні свій рюкзак. Ну, зазвичай люди мене рідко коли бачать з маленькою сумочкою, з якою я сьогодні прийшла, і в мене є рюкзак. Цей рюкзак – це практично моє життя. В основному кожного дня я виходжу з фотоапаратом, відповідно, там флешки, зарядки, об'єктиви, павербанк, зарядка і телефон.
Чи фотоапарат дійсно такий важливий, чи можна обійтися лише гаджетом, особливо в цій професії?
Ну, для мене фотоапарат це важливо, але фотоапарат не є настільки важливим, можна знімати на телефон. Більше того, можна <laughs> знімати і на Android, тому що всі так хейтять Android, що вони такі погані, типу всі айфони, але можна знімати на Android. Головне – це світло. Світло, знання, вміння і людина.
Краще навіть купити дорожче, можливо, світло, щоб мати з собою камеру якусь простішу. Ну, тобто так?
Ніж краще якісну камеру, але без світла.
Так. Я особисто, і, до речі, я також ношу з собою штатив, і рідше світло, і це, але світло, да, світло дуже багато вирішує.
Що для тебе найважливіше – охоплення, залучення, кількість фоловерів чи саме якість роботи?
Звісно, якість роботи, тому що якщо робота буде виконана якісно, то буде і залучення, і охоплення, і кількість підписників, і гроші, відповідно.
А яка соціальна мережа саме найлегша для тебе, для твоєї роботи? Я знаю, що ти знімаєш і в TikTok відео, і в Instagram.
Так. Для мене Інстаграм, тому що я саме SMM-спеціаліст в Інстаграмі. Зараз дуже активно розвивається TikTok, і я все <laughs> ніяк не зайду туди, тому що, не знаю, я, до речі, колись я вважала, що TikTok – це якась дурня, і це для дітей, і воно нічого не варте. Звісно, я свою думку поміняла, там зараз дуже класно можна масштабуватися, монетизувати і особисті блоги, і бізнеси. Але поки що для мене це таке 50 на 50, я ще не повністю війшла, для мене більше Інстаграм. Саме там я себе почуваю як риба у воді повністю.
А як ти розумієш свою цільову аудиторію? В Інстаграмі вона одна, в Фейсбуці вона інша, а в Тіктоці вона взагалі, там більшість підлітків.
Ну, я взагалі розділяю ці три соцмережі. Для мене Інстаграм, Фейсбук і Тікток це різні. От Інстаграм – це посередині, він такий між розважальним, експертним, такий легкий. Там, Тікток для мене особисто це більше, де можна пожартувати більше, ніж в Інстаграмі. А Фейсбук – це така мережа, де все має бути ідеально, тому що там така аудиторія, яка для мене вона не розуміє жартів. Я неоднозначно попадалася саме на такому, де, наприклад, є три соцмережі і три однакових відео. Я туди запостила. В Інстаграмі відреагували, ну, в принципі, так нейтрально. В Тіктоці дуже підтримали в коментарях, там сміялися, могли свої історії розповісти. А в Фейсбуці більше було хейту. Тому для мене це Інстаграм, я не знаю, це моя соцмережа.
А з якими проблемами можна зіштовхнутися, коли ти входиш в цю професію, працюєш в ній, розвиваєшся?
Ну, коли входиш в професію, то найбільшим страхом саме почати. Ну, тобто ти ж не знаєш, з чого почати. Цієї професії, як ти сказала раніше, не навчають в університетах. Це є творча професія. І саме почати, саме знайти якісні курси, по-перше, навчання. По-друге, потрібно виділити на ці якісні курси бюджет, гроші. І Дуже важко розстатися з досить такою великою сумою грошей, не знаючи, що на тебе чекає далі, не знаючи, чи ти зможеш, чи воно твоє, ну, то це моя важкість. Також важкість, коли ти вже навчився, в тебе є знання, але в тебе немає досвіду. В тебе немає досвіду в СММ, в тебе немає досвіду в спілкуванні з клієнтом, і важко знайти першого клієнта. І тут дуже часто СММ-спеціалісти роблять помилку, вони починають занижувати якість, не якість, перепрошую, чек свій, тобто свою роботу, себе, давати знижки, працювати за копійки, і в них, відповідно, знижується мотивація, працездатність, відповідно, і якість їхньої роботи, і, відповідно, результат. І важко потім перевчитися, важко говорити з клієнтом про свої особисті кордони, про те, що не можна дзвонити в 22:01 і казати виправ цю помилку, про те, що якщо ви довіряєте і ви взяли на роботу цього СММ-спеціаліста, ви повинні йому довіритись, а не відсилати по 100 правок. Тут колір трохи червоніший, а тут трошки додайте білого. І саме має бути довіра між клієнтом і СММ-спеціалістом.
Чи варто шукати свого першого клієнта за безкоштовно? Все ж таки, в тебе немає досвіду, його треба десь навчитися.
І так, я вважаю, що можна безкоштовно, але в певних рамках. Нехай це не буде дуже багато і нехай це не буде дуже довго. Нехай це буде, наприклад, пробний період, тиждень, два, якщо це немає досвіду. Нехай це буде знижка на перший місяць, але не працювати півроку за безкоштовно чи за дуже низький чек. Все ж таки поважати свою працю, поставити себе як СММ-спеціаліста. І або можна, наприклад, написати комусь бізнесу, що я можу створити для вас візуал, я можу написати для вас стратегію. Це буде безкоштовно, це мені для кейсу. Якщо вам сподобається, звісно, ми можемо працювати разом, але не нав'язувати, зробити це як зі сторони саме експерта. Тобто ви надаєте послугу просто, і вони мають бути вдячні за те, що ви це зробили безкоштовно, а не вилізати на голову.
Найбільший недолік твоєї роботи. Я знаю, їх є декілька, але ось для тебе один єдиний найбільший.
Ну, для мене немає таких явних недоліків, для мене є плюси, які інколи можуть переростати в мінуси. Для мене це особисто саме вільний графік.
І його потрібно самому собі складати, і інколи це може мінятися просто отак, по декілька разів в день. І в мене були періоди, просто коли я хотіла: Боже, пошли мені, будь ласка, якусь офісну роботу з графіком 9 до 6, що просто після 6 мене ніхто не рухає. Але це буває дуже рідко. Насправді вільний графік – це дуже класно, коли володієш тайм-менеджментом. На жаль, я ним не дуже володію, я лише стараюся. Але вільний графік це класно, тому що можна і похворіти, і залишитись вдома, і попрацювати в кав'ярні, бути цим самим фрилансером на комп'ютері, який тикає. Ну і ще плюс це те, що коли погана погода, дощ, я дуже не люблю дощ, просто для мене це зниження працездатності. І можна залишитись вдома. Ну і мінус, що коли вже є зйомка, ти просто зобов'язаний йти на роботу.
Про вільний графік. Я знаю, що коли дощ, це твій факт, який, напевно, знають всі люди, які хоч трішки тебе знають, що коли йде дощ і немає сонечка на вулиці, тебе на роботі можна не очікувати. Ось уявімо, де шукати в такі дні натхнення для своєї творчості?
Так, справді є такий факт про мене, мої підписники в інстаграмі знають, тому що кожний, особливо весною, коли вже має бути тепло, коли ти очікуєш, що це вже буде сонце, тепло, класні зйомки на вулиці. І починає падати дощ, просто починає бути холодно, мотивації нема, знімати нічого не хочеться. В такі моменти я просто вдіваю найкрасивіший одяг. <laughs> Я роблю собі святковий макіяж. До речі, у мене сьогодні святковий макіяж, тому що в мене стрілка.
Дуже красиво.
Дякую. І я спілкуюся просто з людьми, я ходжу на роботу, і перших, не знаю, півгодини ми просто спілкуємось. Ми просто спілкуємось, ми розповідаємо свої історії, ми жартуємо, п'ємо каву, тому що я працюю в кав'ярні. І саме тоді набирається мотивація, енергія. В першу чергу це від гарного зовнішнього вигляду, а в другу чергу це від людей, які мене оточують.
Окрім СММ, я знаю, що ти також займаєшся фотозйомкою. Що або кого ж ти найбільше любиш фотографувати?
Ну, розповім спочатку про те, що найбільше я таки фотографую їжу. Це дуже класна модель. <laughs> Особливо, коли потім можна її попробувати, так вона мовчить.
Мовчить.
В неї немає цих робочих сторін. <laughs> Вона красива просто зі всіх сторін. Але для мене такі зйомки є більш робочими. А творчі зйомки, де я черпаю багато натхнення, це є саме, коли я фотографую людей в студіях, на вулиці. Саме я люблю розкривати їх, я люблю передавати через фото, відео їхні емоції, їхню особистість. І це дуже рідко, тому що я в основному фотографую для СММ, але це для мене просто дуже надихаюче. Я нікому не відмовляю, я стараюся завжди, коли до мене пишуть, завжди погоджуватись. І, на жаль, це буває дуже рідко, тому що я в інстаграмі в себе не розказую, що я фотографую так. Але люди самі пишуть, самі питаються, дуже цінно. Це так, я задумала, що потрібно таке починати розказувати більше в інстаграмі про свою роботу.
Точно.
І це мене дуже надихає, тому я чекаю тебе на зйомку.
Обов'язково. Де найбільше ти любиш фотографувати людей? На вулиці чи в студії? Знаю, що дуже багато красивих студій у Львові, але все ж, можливо, ти любиш більше там на вулиці, у нас красива площа у Львові.
Це залежно від пори року, відповідно, звісно, зимою це студії, а літом це стріт-зйомки. Хоча в мене нема такого, що я надаю перевагу певному виду зйомок, я люблю всі. Я люблю всі, я просто люблю процес і результат.
Фото для тебе це більше як мистецтво чи робота?
Фото – це хобі, яке переросло в роботу. Але саме фото СММ – це робота, а фото зйомок особистих – це як мистецтво, хобі. Ну, можливо, і хобі, так.
Буває таке, що з людьми дуже важко знайти спільну мову. Як в таких ситуаціях налагоджувати контакт?
Ну, в мене такі ситуації практично не буває, тому що я комунікабельна людина, я знаходжу завжди спільну мову зі всіма людьми. Я просто стараюсь не переходити зразу до роботи, познайомитись, поспілкуватись, вислухати людину, дізнатися, що їй подобається, розказати їй про ідею зйомки, про те, що ми будемо робити, показувати їй результат, питати, чи їй подобається, в принципі, щоб вона про себе розказала більше. І таких ситуацій, щоб людина прямо закривалась від мене, це можна на пальці однієї руки порахувати. І я з самого дитинства, напевно, я просто дуже люблю говорити. Я люблю говорити, і це мені допомагає і в моїй роботі.
Тобто, щоб робота була легкою надалі, треба просто поспілкуватися з людиною на початку і потім аж приступати до роботи, так?
Треба познайомитись. Та, мені це завжди допомагає. Я завжди виділяю більше часу, я приходжу швидше задля того, щоб познайомитись. І якщо це зйомки в СММ, тобто це з людьми, якими я контактую практично кожен день, то я можу в перший день взагалі їх не знімати. Просто прийти, <laughs> познайомитись, поговорити, попити каву в заклад, дізнатися більше про них, щоб вони більше мені довірили, щоб вони зрозуміли, що я не людина, яка розкриє потім власникам їхні секрети, що я ж такий самий працівник, як і вони. І що головне – це не ставитись, коли це СММ, не ставитись до працівників як до людей, які зобов'язані тобі фотографуватися, яких ти маєш сказати «давай, роби». Це є все добровільно, тобто я маю Маю зробити так, підлаштуватися під них так, щоб вони хотіли саме мені допомогти, а не просто прийти і сказати: давай ми зараз зробимо фотографію, я можу. А я думаю, що там власники бізнесу мені нічого не скажуть, але це так не працює, тоді фотографії не будуть виходити такими емоційними, живими, вони будуть напряг і для працівника, і для мене, і потім результат не вийде. Тому для мене головне – це спілкування.
Що ти можеш порадити людям, які хочуть працювати SMM, але не знають, з чого почати, що їм робити?
Ну, в першу чергу я рекомендую, щоб вони самі себе запитали, чи їм це подобається, чи хочуть вони там розвиватися. Чесно відповісти собі на це питання, саме щоб дуже багато мене просто людей питають, а чи не втрачу я час, чи зможу я працювати далі, і все залежить від самих людей. Якщо людина творча, якщо людина має велике бажання навчатися, розвиватися, працювати, то в неї все вийде. І перше, що я рекомендую, це знайти, напевно, в Інстаграмі експертів, які вам подобаються. Тобто, якщо тобі подобається ця людина, яка займається СММ, ти бачиш, як вона фотографує, знімає, вона розказує про процес, і тобі це подобається, підпишись на неї, слідкуй за нею, надихайся нею. Ну, не копій, а саме надихайся. Подивись, де вона навчалась, запитай. Це нічого страшного написати людині в Інстаграмі: привіт, скажи, будь ласка, де ти навчалась? Це нормально. Запитати, де навчалась, які курси проходила. Якщо вам справді подобається там його робота, портфоліо, дуже часто виставляють свої роботи, значить, вона навчалася в хороших людей, значить, вона може допомогти. Можливо, вона навчає людей. Зараз дуже популярним є формат наставництва. Можливо, вона допоможе тобі навчитися цій професії. Це і дуже круто, тому що коли ти слідкуєш за цією людиною, коли вона тобі подобається, і вона тебе ж навчає, вона ж тебе мотивує, вона тобі розказує всі секрети, фішки. Це дуже, дуже класно. І я також рекомендую йти саме до наставників, а не на курси. Тому що курс розрахований на широку аудиторію людей, а наставник саме підбирає під тебе, підлаштовується під тебе. Він допомагає, він відповідає на всі твої питання і допомагає тобі знайти себе. Можливо, це загальний СММ, це ось копірайтинг, таргет, фото, відео. А можливо, людина захоче, їй сподобається окремо таргет, і вона стане таргетологом. І їй потрібно пояснити, розказати, направити. Можливо, людина захоче бути сторісмейкером, чи тільки контент-мейкером. Окремі є зараз рілсмейкери <laughs> навіть. Тому це дуже важливо знайти правильний курс, правильного наставника і навчатися, і бути змотивованим.
Якщо людина йде в цю професію по великі гроші, чи доб'ється вона успіху?
Якщо з самого початку людина йде лише з метою великих грошей, то я думаю, навряд чи, тому що в першу чергу має... Спочатку ми отримуємо, знаєш, задоволення від процесу, а потім ми отримуємо сам результат. І, звісно, людина може добитися всього. В СММ немає меж, в принципі, меж заробітку. Це можна починати з 2000, закінчувати, не знаю, 5 тисяч доларів і більше, це не є також межа. Але в першу чергу це не має бути лише заради грошей, це має бути заради задоволення, заради того, що ти допомагаєш іншим, кайфувати від роботи. А вже потім ти отримуєш за це винагороду, це є саме гроші.
Яке майбутнє ти бачиш для наших соціальних мереж?
Насправді дуже перспективно, і коли декілька років тому, здається, говорили, що все, соцмережі, вже пізно, пізно там починати вести блог, пізно там відкривати якийсь свій бізнес в Інстаграмі, воно вже так не все, хана, вже поховали цей Інстаграм, <laughs> поховали СММщиків всіх. Насправді майбутнє велике, майбутнє є. Головне в соцмережах виділятися. Тобто мати якусь відмінність. Саме потрібно аналізувати цільову аудиторію, аналізувати конкурентів і створювати щось унікальне, щось своє, зі своїм стилем, зі своїм баченням. Головне, щоб тебе помітили серед інших, тому що зараз в Інстаграмі просто безліч, безліч різних. Якщо це про особисті блоги, то ти просто вводиш СММ, і в тебе там просто незліченна кількість людей. І щоб тебе помітили серед тих людей, ти маєш чимось виділятися.
Розвиток, значить, ще є.
Звісно, є розвиток і в соцмережах можна багато заробляти, як і бізнесом, так і монетизувати особисті блоги. Не бійтеся, <laughs> не бійтеся входити. Ну, я працюю з СММ 19-го року, але з 19 до 20-го це був такий період, де я шукала більше себе і де правильно навчатися. З 20-го я вже почала активно, якісно працювати. І я тільки зараз починаю вести свій блог активно, тому що до того, не знаю, в мене не було мотивації, в мене не було бажання. І тому ще один є міф в соцмережах саме в СММ, що щоб працювати в СММ, потрібно вести блог. Насправді ні, насправді можна працювати, можна непогано заробляти і не взагалі бути, можете навіть своєї особистої сторінки не мати, просто Та працювати.
Працювати.
Тому welcome, welcome SMM.
Головне знайти своїх людей біля себе.
Так, головне знайти себе, знайти своїх людей, знайти своїх клієнтів, тому що не зі всіма можна зійтись не просто через те, що клієнт поганий, чи через те, що ви поганий спеціаліст. У вас просто можуть бути різні погляди, і ви можете не підходити один одному. Тому треба знайти такого клієнта, щоб він вам довіряв, ви довіряли йому, і ви разом створювали крутий продукт і працювали на результат.
Я дуже дякую тобі за таку інформативну зустріч, що у нас все-таки вийшло зустрітися разом. І я надіюся, що наші слухачі також взяли дуже багато корисної інформації для себе. З вами була Соломія Замолінська. До нових зустрічей!